Ну, зараз зіграємо дві каточки, ну треба виграти, щоб відкрити вже восьмий ящик Глоуберта. Ну, якщо як буде, не знаю. Заберемо ці ж все дропи. Давайте зараз знайдемо команду якусь. Ну, щоб не йти з рандомами. Ну да, понятно. <laughs> Будемо це довго шукати. О, когось знайшло. Це п'ятдесят к, ну це не буде діло. Як з рандомами. Примерно воно так само. Ой. Правило випадково. Пішліть, <laughs> я не знаю, як воно буде. О, за поїмку. Я сюди грома беру. Е, кого там ще? Брока. Давайте містер Пі візьмемо, ще містер Пі беру. Ну тут. Ну, в цих відосах, що за як є на цій карті, я беру частіше за все вісім біта. Ой, вісім біта, господи, містер Пі, боже. Вже <laughs> щось вісім біта сказала. Не знаю, як зараз буде. Якщо зараз програємо, вже не буде смислу. Ніякого сенсу йти ще в раз. Ой, там два легендарних. Ну нам хана. Ой-ой-ой, ну все. Походу капец. Надеюсь, мои типы сильнейшие. Це було б хорошо. Та ляй, це беси просто. Надоел. Ну, ми програли, наверное, вже все. Може, ульту? Хорошо. Тихо. Давайте аккуратно. Це аккуратно, а сама я полізла. Опа, мимо, ульта, мимо, мимо, Мэнди, мимо. Ой-ой-ой, меня чуть не убило. Тихо. Жива. Давайте. Хорошо, давайте сейчас отойду трошки, поставлю цю станцию. Сюда. М. Давай, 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 хорошо. Ну, конечно, підійшла прям. Ой-ой-ой, <laughs> чисто так. Давай, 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 давай. Хорошо. Давай. А, ё-моё, зараза. Забрала меня. двадцать три секунды. двадцать одна, двадцать. Всего лишь еще трошечки. Якось передається. Вона, мабуть, за один кіл приносить. Давай, Хорошо, перша каточка суперська. Да, я думала, ми програємо. <laughs> Відкриваємо. Ну, пустінці завжди. сто монеток. Давайте наступну. Не хочу, щоб був захват кристалів. Його ненавиджу просто. Ой-ой-ой, там типи. Можна я краще почекаю, хай вийдуть якісь інші зайдуть. Бо тут щось чувствую, мені не, не нравиться. Вони будуть, чувствую, сильні. Ну, по он, з однаковими ніками. Якось мені це не нравиться. Не нравиться, не типи були, будуть якісь жорсткі, хай йдуть нафіг. Нам такі не надо. О, захват кристалів, ё. Були б вообще, мені кажется, там ми б могли програти. <laughs> Надіюсь, ми це не програємо. Давай Тару візьмемо. Драку. Бастера. Надіюсь, ми зможемо <laughs> виграти. Тара там Бо і... І Френк. Ё-моё. Ой-ой. Типи, давайте. Пожалуйста. <laughs> Наш, давайте. Блін, буде обідно, якщо ми. Що? Його забрали. Живиться хорошо. Есть це плюс, типа маленький. Та отстань ти, ну що ти ко мені причепився? Ну, майже тебе забрала, пончик. Ну. Трошечки, ну. Ще. Надо ще дві ці два гема і. Ой-ой-ой. Ой-ой. Ну, давайте заберіть і тікайте, я на гіпер ультую. П'ять, чотири, три, два, один. Хорошо, найс! Відкриваємо зараз ящичок. Глоберт. Квести там якісь проходяться. Пристар пустий ящичок. Тисячу монет? Ну, як завжди, мені нічого не падає.
Ей, вісім ящиків відкрила і не падає, я не знаю. Невезуча я і все. О, у нас уже трошки буде якийсь аж цей. ем, Ну, давайте, напевно, щось тут. Ну, бачите, вже всі квитки потратили, у мене вже вісім ящиків відкрити. Треба ще от два. Шість ящиків. Шість ящиків ще треба. Мені. Давайте в нокаут, просто ці чотири катки зіграємо. Ось таке відео буде. Давайте скін поміняємо на, на ось цей. Все, погнали. Ну, звісно, добре, що ми виграли. Ну, відкрили ящик, але шкода, що нічого не випало. Давайте чотири цих рази виграємо. Відкриємо, то й будемо відео закінчувати. Так. Ну чому мені на перса так не щастить, як і зи? Ну, не везучий в мене аккаунт, наверное. Хоча в минулому відосі мені прям пощастило. Ну, пощастило, ну. А щось в мене удача на аккаунті є, просто вона не дуже така велика, може, щоб на персонажів. Блін, а, зараза. Ё-моё. Хорошо, ще три каточки. О, квест пройшло. Ще три катки. Хто тут у нас? А, Пем, Роза і Ворон. Та ля, ё-моё, Пем, блин. Хорошо. Так. Давай, давай. О, блін, Роза. Друга каточка є. Треба ще дві. <clears throat> Ну, прикиньте, ще шість ящиків. Там казали, що три безкоштовно дадуть. Ну, якщо то реально їх дадуть, і я це буду проходити, ну, отримувати ці ящики, ну, три дадуть і, і три я ще назбираю, ну, за квитки. То ми автоматично перса получу, якщо так. То. Може, на відос це зробуде. Хорошо, ще одна каточка.
О, ще квест пройшло <laughs> за двісті оцих очків. На двісті, точніше. Набрав пас. Чарлі, Деріл і Ке- Кензі. Кадзе, хотів сказати. Давай, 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 давай. Що? Деріла забрали, ще Кензі. Хорошо, ще одна за раунд останній виходить. Хорошо. Деріл, що ти там таке? Не заспокойся. Хорошо, відкриваємо зараз ті дропи. Грайте там самі, мені вже не, не треба. Пустий ангельський. сто, блін, пристар пустий. п'ятдесят монет. Ангельський. Ну дайте мені, скільки, прикиньте, мене не, ну, немає, ну дайте. Я вас прошу, ну хватить мене. п'ятсот блінгів, ну ви чим не давали? Супер. м. Не щастить мені ніде. сто монет, п'ятдесят очків сили. Да. Так, давайте заберемо, що тут. Ну, завжди якусь фігню. О, давайте. Ангельський. Ну, пустий. сто блінгів. У мене вже двадцять одна, ну, коротше, майже двадцять дві тисячі блінгів. Ось таке відео вийшло. Усім гарного перегляду, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Все.